Немає поганих батьків, є батьки, яким зараз погано. І батьки в безпеці, тоді дитина буде в безпеці. І батьківство – це настільки складна штука, яку треба вивчати все життя. І щоб стати батьками хорошими, не народжуються. Це шлях довжиною в життя.
Програма «Батьківський оберіг» – це програма з розвитку батьківських компетенцій та резилієнтності сімей, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Це є програма для батьків чи осіб, які їх заміняють. Програма складається із 7 модулів на різні тематики. Звичайно, що тематики можуть вибирати батьки в залежності від зацікавленості групи, від запиту.
То є дуже, як би сказала, прикольно. Тому що от, тут добре тим, що поговорили, і ніде я не знаю, щоб то десь вийшло за межі от нашого того оберегу. Такі зустрічі потрібні, тому що ну, дійсно з такими дітьми дуже багато є всяких нюансів, які самому важко рішити. Внутрішньо я зрозуміла, що от дитина, яка позбавлена батьківського піклування, вона, напевно, все життя вона буде в душі відчувати от нестачі мами і тата. І, власне, отут нас вчать, як хоч трошечки її ну, то компенсувати, замінити, пояснити.
Теми, які тут відкриваються, я вважаю, що на сьогодні це, ну, найактуальніші теми. Ну, виховання дітей, там, майбутнє, розумієте, в таких реаліях, які ми зараз живемо, наскільки це тут доступно пояснюють, ну, я вважаю, то є велика справа.
Подобається тут коло тих людей, які ми спілкуємося, дізнаюся в них щось їхні, якісь там проблеми ми ділимося, щось своє розказую, контактуємо.
Цінність цієї програми – це цілющий простір, де можуть прийти батьки або особи, що їх заміняють, поділитися своїми думками, своїм досвідом. Ми говоримо про різні спектри життя, а кожна сім'я може вибрати те, що їй важливо в цей момент. Програма «Батьківський оберіг» з розвитку позитивного батьківства реалізовується благодійним фондом «Рідні» спільно з ЮНІСЕФ.